Нашої комісії. Е, значить, ми збирались попередньо півтора тижні тому, ми обговорювали, які питання нам потрібно вирішити для того, аби вже фінально їх прийняти, які підуть на сесію, зокрема питання роботи Ківерцівського національного природного парку Цуманська пуща. На основі обговореної нами того разу інформації ми підготували тексти звернень і запросили, власне, Т В О, керівника Цуманської пащі Тетяну Олексіївну. Давайте обговоримо конкретно вже по порядку денному. В нас є три питання. Найбільш у нас є поговорити, власне, про перше питання, тому пропоную розпочати обговорення першого питання. Чи є в когось зміни в порядок денний? Окей, тоді приступаємо до обговорення першого питання. Е, так, перш за все, ми випрацювали рішення і рекомендації стосовно Цуманської пущі, е, які ми бачимо проблеми. Я так е, розумію, що в нас як мінімум буде одна зміна, про яку ми згодом поговоримо, і в нас є дві людини, які е, точно хочуть щось додати по цьому питанню.
Чи я не ну, це вирішує це вирішує міністр.
Це, власне, Тетяна Олексіївна і Сергій Віталійович, як ініціатор е, цього питання з самого початку.
Ви пропонуєте. Ага. Угу.
Е, я спочатку,
Ну, у вас факсимілі.
Тетяна Олексіївна, запропоную спочатку вам, ви ознайомились з текстами звернень, якими?
Так.
Чи є, окрім одного пункту, який ми внесли зміни, чи є у вас якісь думки, зауваження, пропозиції по цьому питанню?
Наразі немає лише до ось цього речення, щоб його викинути.
До цього речення. А, скажу вголос, так, у нас там в тексті звернення є, в одному абзаці, так, є теза про те, що кошти на матеріально-технічне забезпечення та розвиток установи не виділялись, проте після ретельної перевірки визначено, що кошти таки виділялись, тому цей пункт у нас буде замінений, про що ми пізніше, ну, проведемо, власне, голосування.
Яке? Да. В другому абзаці.
Сергій Віталійович, ви як ініціатор цієї теми, скажіть, будь ласка, вашу думку, ваші ідеї, пропозиції по питанню і зверненнях.
Е, друзі, значить, дивіться, ну, те, що я просив, те, що я просив, воно якимось дивним чином от, сюди не війшло в текст нашого звернення. Значить, а я просив е, значить, е, звернутися до Міндовкілля. Якщо ми до нього звертаємося, ми до нього звертаємося в цьому зверненні часто, от, аби Міндовкілля вирішило питання щодо Е, значить, наявності повноцінного керівника, от, і ліквідації, да, ліквідації тієї ситуації невизначеності, яка зараз працює на підприємстві, присутня. Тобто, тобто е, хто буде, хто буде керівником? Чи це буде пані Близнюк, чи це буде хтось інший. От, але е, скільки ви перебуваєте в статусі В О? Більше, більше, ніж, більше, ніж півроку.
Вже більше півроку.
Значить, пані мали перебувати в статусі В О лише три місяці, наскільки я пам'ятаю, так? Ну, статус В О взагалі він, да, на час відсторонення.
Ну, на час, на час відсторонення Віталія Володимировича.
Ну, наскільки я знаю, Віталій Володимирович там серйозно погряз в тих корупційних речах, по ньому кримінальна справа на двадцять мільйонів заведена, значить, вона не закрита. Я так розумію, що оскільки у нас в країні от, якась така робота по, значить, цих всіх корупційних зловживаннях таки пішла, от, я так розумію, що все-таки Віталію Володимировичу не особливо світить от, залишитися керівником цього підприємства. От. Тобто, значить, на підприємстві повинна бути от, керівна рука, от, керівний е, мозок, е, значить, який продукує ідеї, який, значить, регулює всі процеси. От, і тоді підприємство вже буде працювати повноцінно.
Тобто призначення тим- постійного керівника, не тимчасового.
Так, да. От, давайте, давайте все-таки, ну, я думаю, що, я думаю, що це буде доречно. От, бо люди приходять на роботу, знаєте, якщо в мене немає, якщо в мене немає командира, от, то публіка ходить так, шалтай-болтай, туди-сюди, от, шариться той туди, от, той сюди пішов, от, робота не робиться, значить, боєздатності немає. От, аналогічна ситуація із підприємством. Значить, буде керівник на постійній основі, значить, вимагайте тоді від е, нього, ну, от, щоб була документація, значить, щоб була природоохоронна діяльність проведена, щоб якісь, значить, розробки по напрямку там, роботи з територіальними громадами проводилися. Ну, тобто, повноцінний функціонал, значить, за людиною стоїть і можна питатися. Якщо немає, ну, я тимчасово, ну, я тимчасово.
Ну, пр- приймається пропозиція, ми про це обговорювали.
Ну, знаєте, ну, тобто, ви згідні зі мною.
Ми, ми, ми це говорили на
Ви згідні зі мною, так, так.
Ми це обговорювали, Сергій Віталійович.
попередній комісії, да.
І то ж жарко обговорювали.
Це, напевно, скоріше просто було забагато ідей, просто десь одну упустили.
Гаряче.
В цей момент ми можемо
Ні, це, але, але я вам зразу скажу, можливо, приземлю, що це виключно е, наші такі хотілки,
Ні, ні, не тому. Ні.
так.
а по закону е, його, поки він не буде визнаний винним, е, ну, навряд чи це питання взагалі буде
Ніхто не усуне. І ще тут питання.
Дивіться, ми, ми маємо право, маємо право, значить, дати,
вирішуватися. Ми маємо, ну, звісно.
Рекомендувати.
дати, значить, наше бачення, нашу думку, от, Міністерство довкілля. От,
Сергій
По великому
да.
Віталійович, знаєте, чому ми все-таки прийшли?
рахунку,
Ми це обговорювали. Бо десь е, е, весною, якщо я не помиляюся. До якої дати у нього контракт закінчується?
До двадцять шостого року, травня двадцять шостого року.
А двадцять, двадцять шостого до травня двадцять, а що говорили, що до, до е, двадцять п'ятого року.
Ну і, і що?
Казали двадцять п'ятого.
Воно або до рішення суду, або до, до кінця контракту.
двадцять п'ятого року говорили.
Ну, ну це до травня, це, це дуже багато.
Дивіться, по
Це дуже довго.
двадцять шостого року.
двадцять шостого року, це півтора року.
О, та слухайте, я щось порахував двадцять п'ятий, да.
А, дивіться, по великому рахунку ми все одно не, бу- не можемо в своєму зверненні вказувати е, Міністерству довкілля, це все рекомендації, тому можемо додати пункт рекомендувати в зв'язку з там кримінальною справою розірвати контракт з ки- з керівником і е, встановити постійного керівника.
Так, так.
А він вже собі там у законний спосіб, нехай чи поновлюється, чи якщо дивлячись, яка там подалі буде розвиток подій. Ми можемо це рекомендувати і додати цей пункт у зверненні.
Ну, а ми, ми ж так і пишемо, що це наші, ну, в вигляді, це наші, да, що наші рекомендації, так.
Це наші бачення, це наші рекомендації.
Ну, ми, ми рекомендуємо, ну, а я розумію, ну, але дивіться, знову таки, ми тут десь пишемо за державний бюджет, за виділення коштів. В державному бюджеті абсолютно дира, ви розумієте, там нулі повні, значить, коштів на, ну, по-перше, він вже прийнятий в двадцять п'ятому році, на двадцять п'ятий рік.
Так.
Про те, що в двадцять п'ятому році якісь там зміни внесуться, і хтось буде виділяти держава кошти, коли в першу чергу це потрібно.
Угу.
Оце залізо потрібно, знаєте, щоб ми вижили. От. Ну, я сумніваюся, звичайно, я хотів би, щоб держава виділила на Цуманську пущу кошти, от, але, ну, я про те не, не особливо, да, не особливо я надіюся на такі речі, що вони стануться.
Можливо, буде якась субвенція чи допомога європейська.
Але не просивши державу, не можемо тоді просити
Ну,
Да,
місцеві ради.
Так.
да.
ну, це механізм такий.
Ми мусимо хоча б, хоча б декларативно за- зафільмувати, що ми просимо так, як ми просимо у вас.
Це декларативно, ясно, що вони не дадуть, але місцеві можуть дати.
Згоден.
Так.
Хай така фраза лишається.
Але хоча б декларативно, що ми просимо державний бюджет.
Да, хай така фраза лишається.
Е, Більше того, ми можемо, зачекайте, додати, от, адже коли ми звертаємось, е, коли ми звертаємось, дивіться, до громад і Волинської обласної ради, так, ми вказуємо про те, що просимо передбачити у двадцять п'ятому двадцять шостому роками. А, відповідно, я теж пропоную змінити звернення до, е, да, до довкілля, де вказати двадцять п'ятий двадцять шостий роки.
Місцевих бюджетів? А, добре.
Може, да, може наступний рік буде, через рік буде ситуація краще.
Можна, можна, я згоден. А може, наприклад, от, от, може, от та наша пропозиція про те, аби ми документацію, яка вже напрацьована, вилучили, і, можливо, там обійдеться там невеликою кров'ю, там, не, ну, не, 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 не мільйонами, а там кілька сотень тисяч, на що будуть спроможні от і місцеві громади, якщо от вони мають право дійсно, значить, співфінансувати.
Так і є. Так?
Зверніть увагу, що ми звертаємося до Ківерцівської, Цуманської, Олицької, Олицької селищних рад і до Волинської обласної ради.
Може і так.
Я пропоную, оскільки зараз бюджетами, місцевими бюджетами обласним, районним адміністрації управляють так, то, можливо, буде логічно звернутися і до Волинської обласної адміністрації.
Адміністрація, так?
М, Є мережом.
Ну, так, да, да, до речі, це так.
Так, да, суттєво.
Це суттєво.
Додати, правильно?
Угу.
Так, так.
Ну, просто додати, так. І обласну
Хоча,
Так, бо вони розпоряджаються бюджетом.
раду, і
хоча кажуть, що скоро не буде до кого звертатися. <laughs> Ну, п'ятий пішов, то вже там перший має вже піти.
будемо бачити. Сергій Віталійович, підписуйте, я вам нагадую.
Ну. <laughs> Та що, а що мені боятися?
Так. Е-
Так?
Вам вже точно.
Мене, мене далі, ніж я, я є, мене вже не пересунуть.
Вам вже точно немає.
Ну хіба десь там би вже відловили і якісь сибір, сибірські ці <laughs> ліси засунули.
Сергій Віталійович. У вас, Сергій Віталійович, є ще по текстах звернення якісь зауваження?
Так.
Та, в принципі, якщо ми от, оце основне, що мають право, да, співфінансувати, то я думаю, що я згоден.
Ну, все, що ви озвучили. Тоді, колеги, е, я пропоную озвучу спочатку зміни. Це зміни одразу озвучу в обидва звернення, якщо ви не проти. Я так можу? Да? Тоді, е, стосовно звернення до Міністерства довкілля, е, ми, відповідно, рекомен-, треба додати пункт, де ми рекомендуємо розірвати контракт з чинним керівником у зв'язку з тим, що він не може виконувати свої зобов'язання, адже ведеться судове розслідування чи досудове.
А може так не, не це?
Ні, це, це нехай юрист правильно, я просто кажу, да, то ма-, ма-, маємо, ма-, маємо чому.
Е, просто, да.
Е, е, окрім того, е, додати пункт саме, що ми просимо призначити постійного керівника, аби це питання рухалось. Е, викидаємо абзац стосовно того, що кошти не виділялися. Це у нас, власне, другий абзац цього звернення. Е, додаємо в це звернення там, де ми просимо, враховуючи вище сказане, просимо посприяти та передбачити під час допрацювання проекту на дві тисячі двадцять п'ятий рік, е, змінити двадцять п'ятий двадцять шостий роки. Е, І, відповідно, у наше наступне звернення, яке вже стосується територіальних громад і Волинської обласної ради, додати ще одного адресата, е, обласну військову адміністрацію.
Угу.
Е, Це я озвучив, колеги, зміни. Чи підтримуєте ви внесення цих змін у рішення? Хто за?
Я перепрошую, а можна питання задати?
Хто? Так.
Е, Ми хочемо рекомендувати відсторонити е, директора від роботи е, і чи в слідство, яке
Він вже відсторонений.
Він відсторонений, Сандра Миколаївна, він відсторонений, хочуть рекомендувати розірвати контракт.
йде, чи він відсторонений? Відсторонений. Добре. Мене цікавило тільки питання, чи він е, відсторонений від роботи.
Так.
Відсторонений.
Все. Дякую.
Так, тоді ще раз. Хто за, за ці зміни?
За.
Хто проти?
Олександр Вікторович, ви як голосуєте?
Хто проти? Утримався? Одноголосно. Добре, тоді е, прошу зафіксувати ці правки, внести їх на розгляд уже до сесії. Так, переходимо, власне, до проекту номер два. Це в нас про проект рішення.
Тетяна Олексіївна, можемо вас відпускати, якщо е, або, або можете побути з нами до кінця. Не виганяємо, але да, але просто
Як ваше бажання?
Ну, дивлячись, наскільки я вам потрібна.
е, ну, далі вже ми переходимо до зовсім інших питань. Тут вже е, Цуманської пущі
Тоді, я думаю,
Вам приємна просто наша компанія.
не буде. Да. Нам приємна ваша.
так, мені, мені дуже приємна ваша компанія.
Е, Ми не вносили е, от положення про те, що ви маєте звернутися до, ну, е, М Д І містобудування, наскільки. Ви самі звернетеся, я думаю.
Так, у мене за цим вже працює юрист.
Самі звернетеся.
Я йому це доручила.
Угу. Ми, то ми вже не пишемо вам ніякого клопотання, ніяких рекомендацій таких не даємо.
Ні, тому що ми і в принципі ми хочемо е, знову ж писати. Ну, ми щороку пишемо на міністерство е, пропозиції стосовно того, щоб нам знову виділили кошти, щоб все-таки доробити проект землеустрою.
Угу. Угу. Угу.
Е, м, отримували відмови, і тому ми більш хочемо ґрунтовно це питання вивчити, плюс обґрунтувати е, із разом з витягами, що ми е, власне власним розслідуванням отримали, і тоді думаємо, що можливо щось якось.
Угу. Угу.
А ставили якийсь термін, коли ви хочете подати це звернення?
До кінця року.
До кінця року.
Да, ну тобто зараз ми взагалі плануємо, тобто раніше ми подавали на всю власну е, територію, щоб робити документацію, а наразі ми виді- вибираємо ділянки, які є найбільш перспективними, які можуть в майбутньому нам приносити кошти. Тобто, коли ми оформимо на них право власності, і щоб за зароблені кошти, тобто не чекати, не просити, що хтось десь, а просто отримувати кошти і ці кошти реалізовувати в те, щоб помаленьку, е, ну, як там, територія за територією все-таки вносити зміни і мати.
Ну тоді, думаю, на початку року ми вас запросимо, розкажете, які успіхи.
Угу. Так. Чимось проведу.
Угу.
Каже, продовжуй.
Дуже всім дякую за увагу і за те, що вникли в наші проблеми.
Да, дякую. Да, це результативна поїздка.
Ми з вами домовлялися, що ми вам підставляємо плече і ми вам допомагаємо.
Нам дуже приємно і ми дуже це цінуємо.
От. Аби, аби Цуманська пуща, от, росла, квітла і м, столітні праліси не вирізалися. Оце ваше завдання.
Дай Боже. Дай Боже, всі, всі заради цього
Добре? Домовились?
Передайте своїм співробітникам
стараємося.
Ой, ще.
автомат.
Якщо треба, ви звертайтеся до, до мене, я там приведу пару чоловіків, то ми там якісь питання повирішуємо.
Дуже вам дякую за підтримку. Все, гарного дня.
Так, до побачення, Навзаєм.
Так.
Так, колеги, питання номер два – це, власне, про проект рішення про звернення Луцької районної ради щодо недопущення енергетичного колапсу. Е, в нас доповідач цього питання Новак Олександр Юрійович.
Олександр Юрійович, розкажіть, будь ласка, про це звернення.
В двох, в двох словах, якщо коротко, то всі ми розуміємо ті виклики і загрози, які стоять перед енергетичним сектором в Україні. Власне кажучи, наше звернення полягає в тому, щоб держава здійснювала більш рішучих заходів щодо захисту енергетичної інфраструктури і в тому числі, щоб все-таки були переглянуті деякі тарифи для населення. І загалом, щоб створювалася система незалежних відокремлених генеруючих потужностей в Україні, які не будуть прив'язані до конкретної цілісної системи, оскільки,
Друзі, я, я правильно?
оскільки е, ворог б'є по тих об'єктах, які генерують потужності для великої кількості абонентів, е, є потреба в тому, щоб е, генеруючі потужності були більш автономні від себе. Ну, загалом вважаємо, що дане звернення є актуальним і на часі, враховуючи те, що зима попереду і ворог точно буде здійснювати, продовжувати здійснювати атаки на енергетику.
А ви вважаєте, до зими це встигнуть імплементу- імплементувати?
Тож не питання, коли встигнуть імплементувати. Зрозуміло, що треба було здійснювати ті кроки е, на державному рівні ще досить давно, заздалегідь. Проте деякі речі, на нашу думку, час був трошки згаяний.
Три роки буде в лютому, а це вже буде
В когось є питання по цьому зверненню? Ознайомлювалися з його текстом, по суті?
Просто питання. Ну, на загалом треба такі звернення. Дійсно, можливо, раніше.
Та я сумніваюся, що це звернення насправді буде мати результат на вищому рівні, але
Так, так, так. Ну, приверне увагу людей.
окей. Ну, тоді, колеги, я пропоную підняти, е, пропоную, власне, виставляю на голосування це звернення. Е, хто за?
Олександр Вікторович, ви як голосуєте? За, Олександр Вікторович.
За? Проти, утримався? Гаразд, одноголосно. Тоді переходимо, власне, до питання номер три, перелік питань, які виносяться на розгляд чергової двадцять шостої сесії районної ради. Е, ну, власне, наскільки я розумію, на станом на зараз це питання більше формальне, адже ми маємо лише перелік, без поки що проєктів рішень і конкретних. Е, в мене лише питання, чи ні в кого з присутніх депутатів, е, можливо, ваша партія, фракція, ви особисто хочете винести ще якісь питання і не врахували раніше цей момент.
Гаразд, тоді, власне, за е, перелік питань. Хто за,
За.
Олександр Вікторович. За.
проти, утримався? Одноголосно. Е, переходимо до пункту різне. Власне, чи є в когось щось додати, якісь запитання, що е, не стосуються вже прийнятих проєктів рішень, якісь пропозиції? Якщо немає, тоді, колеги, я бажаю всім гарного, мирного дня. Дякую за увагу, дякую за вашу участь у, нашій, у розгляді питань на нашій комісії. Всім всього найкращого бажаю.
Так, навзаєм.